Ми перебуваємо поруч з будинком, у який поцілив російський шахед сьогодні вночі. Нам вдалося поспілкуватися з одним із жителів будинку. Він живе у квартирі на дев'ятому поверсі, пан Сергій. Він розповів, що якраз у квартиру під їхньою, яка знизу от розташована, на восьмому поверсі, було влучання російського дрона. Сказав, що це була ніч, десь дванадцята десять ночі. В цей час його дружина і діти спали, він був на кухні. У їхній квартирі були вибиті всі вікна, є тріщини на стелі, і він говорить про те, що зараз намагатиметься максимально відновити квартиру для того, аби в ній можна було жити. Тут на місці працюють комунальні підприємства міста Долинська. Також тут на місці розташована така от будівельний такий невеличкий майданчик, де люди можуть отримати будівельні матеріали для того, аби хоча б закрити, забити дошками вікна або там взяти плівку і зробити це. Розбирають завали, прибирають комунальники все скло, яке посипалось із вікон. Після самого дронового удару всі жителі того під'їзду, де було влучання, вони пішли до своїх рідних та знайомих. І коли вже закінчили працювати, гасити пожежу рятувальники, люди на ранок почали повертатися. Зараз також жителі цього будинку потроху повертаються, починають працювати, розбирати завали у їхніх квартирах.
Після закінчення роботи Де Ес Ен Ес та поліції е, люди почали повертатися в даний під'їзд. Е, На даний момент е, видаємо людям Де Ве Пе, щоб вони забивали вікна, і також допомагаємо, клійонку, щоб вони також забивали якісь дерев'яні вікна, там гвозді, шуруп, шурупи, тобто всі необхідні там, де будуть люди робити для того, щоб зберегти тепло в квартирах, поновлено газ, світло, тобто дом забезпечений повністю комунальними послугами. Ну, на то, в тій квартирі, звісно, куди був приліт, буде проводитися комісійне обстеження і, звісно, всього будинку будуть визначатися шкода, яка буде на даний момент, буде сесія, там, де буде виділені кошти, і будуть допомагати людям всі, як можемо.
Чи вже надходили звернення, заяви про пошкодження, і ви сказали тільки про ту квартиру, куди потрапив?
До нас люди почали звертатися. На даний момент у нас розгорнута палатка, тобто мобільний пункт обігріву Де Ес Ен Ес, там, де у нас створений штаб, заносяться туди дані людські, які будуть Визначатися, які пошкодження.
Як працює цей пункт обігріву? Він буде цілодобово тут працювати?
Так, він е, був розгорнутий тільки після того, як зрозуміли, що людям потрібна допомога.
Є постраждалі, наскільки сильно, можливо, ви ще знаєте?
На даний момент від інформації центральної районної лікарні, ну, місцевої лікарні, зрозуміло, що це дані квартири, куди був приліт, це неповнолітня дитина і матір. В них незначні пошкодження, точно я не буду казати, ну, зі слів е, лікарні, це е, травми від скла і невеликі опіки, тобто травми не несуть загрози для життя.
А і там іще одна дитинка, яка не потребувала гос.
Не потребувала, так, да.
Взагалі троє людей, якщо такі легкі пошкодження.
Так.
нуль нуль п'ять діти спали, вже всі спать полягали. Я на кухні сидів, курив, почув, як летів шахед, потім взрыв, вікна все повилітало. Ну, ми всі зібралися і втекли. Просто.
Скажіть, будь ласка, про те, наскільки близько був до вас епіцентр вибуху?
Та ну, три метри ось знизу нас, під нами. Я живу на дев'ятому, прилетіло на восьмому.
Зараз де будете жити, що плануєте робити?
Без поняття. Поки що нічого не знаю.